Слава Ісусу Христу, дорогі підписники каналу СІХ Live. Дякуємо, що ви є з нами, слідкуєте за новинами, подіями, прямими ефірами, ефірами в записі. Стараємося цією духовною християнською аналітикою для кожного з вас, дорогі поціновувачі доброї, здорової, добротної, гарної та правильної дискусії. Як казав Микола в Миколиній погоді, нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди, хай щастить. А ми молимося також за всіх вас, членів спільноти, за всіх підписників. Дякуємо за всі листи, які ви нам надсилаєте, питання, побажання, пропозиції. Особисто я переконаний, що наша країна є християнською державою і буде Богом благословенною, коли вона буде також і по факту християнською державою в нашому законодавчому полі. Молімось, чуваємо на мирні України, українського воїнства та перемоги. Перемога була, є і буде, бо Україна була, є і буде збереженою. Що таке прогресуюча, процвітаюча Україна? Це країна, в якій хочеться жити і не виїжджати. Це країна, в якій хочеться народжувати дітей і створювати сім'ї. Це країна, в якій навіть як хтось виїхав на працю в інше місто, в інший край, хочеться завжди повертатись до батьківського та отчого дому. Це країна мрії. Про це маємо дбати, про це маємо пильнувати, бо держава – це ти, я, брате, сестро, це кожен з нас. Це не віртуальний чиновник в наших містах, селах, в наших ОТГ, уряді чи депутатів. Вони також, звісно, на них велика вага, відповідальність. Якщо не тепер, будуть відповідати перед Богом. Тому будуємо наш край, будуємо Україну, молімось за Україну, за українське воїнство, за перемогу в війні, за справедливий переможний мир один за одного. Молімось за воїна ЗСУ в окопі, в штурмі, про збереження його життя і здоров'я, за поранених, полонених, безвісти зниклих воїнів, за дітей, матерів, дружин воїнів, що в полоні, безвісті зниклі, тих героїв, захисників, захисниць України, які віддали життя за мир, свободу, перемогу, справедливий переможний мир за кожного з нас, бо ми неоплачуваного боргу перед ними. Дякую всім вам, до нових зустрічей.